Доброго ранку, друзі! Слава Ісусу Христу! Миру, добра, здоров'я! Ой, на вулиці ранок, дуже ранок, ще лише тільки встали. Декілька хвилин по шостій. Десь далеко зійшло вже сонце, вже зійшло. Певно, що вже зійшло, бо червона заграва. І я йду братися до роботи. Спочатку підпалити в хаті, зробити кавусю собі й Михайликові і беруся до роботи. Як ви знаєте, що роботи є багато. Що, Жуля? Що, Жуля? Роботи є багато, бо зробили учора свіжину, декілька штук. Свинки, можна сказати, що нічого доброго не приросло, але нічого. Нам хватить. Нам хватить на наше сімейство більш чим достатньо. Так що такі плани на сьогодні. Поробити весь порядок і готуватися до слідуючої свіжини. Бо хочемо трошки то все вирізати, бо зерно закінчується. В сусідньому селі вже теж свинка кричить. Або мені причулося. Ну, менше з тим. <clears throat> У нас уночі пройшов дощик. Так пахне весною, друзі. Починають у нас цвісти вже ромашки. Дивіться, які біленькі-біленькі, яка краса. А дивіться, який дощик був. Бачите, колись бабка наші казали, що пацьорки. Дивіться, яка красота. Красиво. <coughs> Ой, мій Михайлик ще трохи дрихне. Най дрихне, бо він теж не може. Він старший від мене, його треба шанувати. А я думаю, ранком встаю, покажу вам, який схід сонечка. Трішки якийсь так як туман. Земля парує. Земля парує і дуже добре, що дощик пішов. Дуже добре. Ой, <clears throat> але так як у нас сталася одна оказія, думаю, що сьогодні буде продовження тої оказії. Ну, будемо приводити до порядку, я думаю, так. Як прийде посилочка.
О, це конкретно свинка кричить. <clears throat> Ну нічого, нехай господарям Бог помагає. Уміли пригодувати, то треба вміти і прибирати. Так що так. Ой, травичка вже починає зеленіти. Пташечки вже цінькають. Дуже гарно на вулиці. Свіженько, так дощик пішов, свіженько. Люкс. То, що треба. Добре, беруся я до роботи. Цвіте уже, як бачите, жовті китиці кизил. Помовчу трішки, послухайте пташечок. Отакий ранок у нас. Ось така, друзі, у нас погода на сьогодні. Гарно, правда? Це вже на завтра. Вже на дев'яту хмарно і дощик на день. Але це таке. Ну, якось так. Якось так. Подивимося <clears throat> на декілька днів. Ось тут на декілька днів. На п'ятнадцять чи на десять днів. Морозець, сонячно, гарно. Гарно. Все, беремося працювати. Добрий ранок, гості, підписники каналу Сільське подвір'я. Добрий ранок, Україно! Слава Ісусу Христу, миру, добра, здоров'я! Збираюся в хаті і чую через вікно, так пташки співають. І думаю, треба, треба вам зазняти цей момент.
Яка красота. Який ранок у нас. Ой. День намічається непоганий. Ну, побачимо, як воно буде. Бо роботу маємо сьогодні дуже важливу. Але зараз кавуся з Михайликом і до роботи. Жулька. Жулька. Добрий ранок. Добрий ранок. Добрий ранок, моя собака. Моя собака. Моя собака, добрий ранок. Жулечка. Гай, пішли снідати. Пішли снідати, кавусю пити, так? Пішли. Так, друзі. Серія номер два. Свіжина продовжується. Свіжина продовжується, а я, щоб не сидіти коло Михайлика, орендувала в тата інструмент. Маю ще свій ножик і беруся до роботи. Маю ще тут коло хати дерева почистити. Дивіться, маю ось таку вишню, ось таку здорову. Вже почистила трошки гілок пару. Тепер це треба з-під ніг забрати, бо мій Михайлик тут сказиться. Це точно. Він сам лишає, але потім получаю висновку я. Ну, нічого. Я беруся до роботи. Що вам, ну що вам, друзі, сказати? Поки я чистила свою вишню, я не зогледілася, як моє насіннячко зійшло. Дивіться, яка гарна капусточка. Це фірма Агромаркет. Так мене нагородила. Гарна схожість. Тут чорнобривці. Тоже гарно. Надіюся, буду з ранніми квітами і з ранньою капустою. Надіюся, як я казала до своєї мами, що попелиця все не з'їсть. Побачимо, як воно буде. Хто його знає, як складеться, поки ця капуста виросте і ці квіти. Якось буде. Дивіться, друзі, яке гарне небо сьогодні у нас. Дякувати Богові, але якісь збираються якби хмарки.
Але я вам не про то хотіла сказати. Я вам про то хотіла сказати, що сьогодні чотирнадцятого березня прилетіли бузьки. Або лелеки, хто як каже. Зафіксувати мені не вдалося, бо вже якби я їх побачила, вже запізно і телефона не мала коло себе. Вони вже були ось сюди ближче, ближче ось сюди за хату вже. Я вже фізично не встигла би. Але чотирнадцятого березня до нас прилетіли наші пташечки, як мій Михайлик каже. Наші пташечки. А цикламенчик то цвіте. Уже до Різдва зацвів. Пів грудня, січень, лютий і вже пів березня. Три місяці. Три місяці. Так, друзі, ще маю фасолі перебирати, бо хочу фасольову консерву робити. І шкода мені цих фасольок, щоб пропали, але мова не про то. Мова про то, дивіться, що я наробила. Дивіться, яка красота. Нутелла. Вона ще, правда, не застигла. Кажу рецепт, бо можу під описом забути написати. Під, в описі, верніше. <clears throat> Стакан молока, стакан цукру, стандартний двісті п'ятдесят грамовий стакан. У мене був ось такий грановий. Але я міряла у цьому стакані мірному. двісті п'ятдесят грам молока, двісті п'ятдесят грам цукру, двісті п'ятдесят грам олії. Олії, так, олії. І це все збивати. І я дала ще чотири ложки какао. Ну, какао, само собою, там було заявлено три ложки. Ви дивіться по своєму какао. Я дала чотири, бо в мене, напевно, не оригінальне. Але, як бачите, дивіться, яке чорне. Ну, воно ще не застигло, друзі. Воно ще не застигло, але воно вартує того, щоб його робити. Ну, збивається не так, як кажуть у тіктоці, за одну хвилину. Не так. Правда, я відпочивала, у мене блендер погружний гріється, то я відпочивала, давала йому відпочити, так що не за один раз воно у мене збилося. Але дивіться, бачите, яка красота. Так що мій Михайлик буде мати що на булку мастити. Витягнула з морозилки булочку йому.
У нас, е, у нас як за людину помана, то у нас дають ось такі плетенки, булочки, плетенка. То я йому витягнула з морозилки, то вже буде собі мазюкати і буде їсти. Він мене солоденький любить. Та й так, пішла далі до роботи.